Соцмережі вибухнули через страшну знахідку на одній із зон відпочинку Дніпра. Саме на цьому дереві і знайшли повішену лисицю. Містяни шоковані, кажуть, це справжнє шкуродерство. Це моторошне відео побачила і Світлана. Жінка обурена, бо ж твердить, таке тут вже не вперше. Раніше бачила, як пірнатих навмисно клали в пастки для відлову хижаків.
Фотография курицы, которая сидит в клетке и которая является приманкой.
Фотографія курки, яка сидить в клітці і є приманкою, це ненормально.
Но это не является нормально. Кабаны ходят, извините меня, в Лодзи.
Кабани ходять, вибачте, в Лодзі, це, наскільки я розумію, Польща, і ніхто за ними не бігає із рушницею і не відганяє.
В парке ходят кабаны. Лодзь, насколько я знаю, это Польша. И никто за ними не бегает с ружьем и не отгоняет.
Обурені такими інцидентами і зоозахисники. Наголошують, такі вбивства можуть мати незворотні наслідки.
Если будут уничтожать какой-либо вид, нарушится экосистема, и, в принципе, это будут последствия для природы и полное уничтожение вида.
Якщо будуть знищувати будь-який вид, то порушиться екосистема, будуть наслідки для природи і повне знищення виду.
Керівництво Січі про інцидент дізналися з пабліків в Телеграмі. Кажуть, це справа рук невідомого шкуродера.
Потім повідомила охорона мені, що побачили, зафіксували такий інцидент і сказали охороні, що прибрати цю тваринку і поховати. Я вам з точністю кажу, що це скоєно не співробітниками яхт-клуба «Січ».
Ще з 2018 року в Україні запровадили закон про жорстоке поводження з тваринами. За це карають ув'язненням від 5 до 8 років. Аналогічна доля чекає і на таємного вбивцю хижака, якщо його, звісно, зможуть розшукати.
Інформація з соціальних мереж зареєстрована. Наразі за вказаним фактом правоохоронці проводять перевірку та з'ясовують всі обставини.
На справедливе покарання для шкуродера розраховує і Світлана, адже жодної гарантії, що безкараний вбивця не повторить свій злочин, поки немає.
Потрібно цей жахливий випадок розслідувати, вбивство тварини, тому що такого бути не повинно.
Нужно этот жуткий случай расследовать, убийство животного, потому что такое быть не должно, что, ну, это должно быть наказано.
Це має бути покарано.
Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.